На полі бою, якщо перервана стегнова артерія саме в паховій частині, значить, шанси вижити воїну до 1%. Просто поруч були, і кров витікає за 15-20 секунд. Просто були поруч побратими, вони зразу притягнули жгутом.
Сергій Пандрак пригадує день, коли ледь не загинув. Чоловік у 2014 році захищав Україну в батальйоні «Айдар». На одному з завдань його загін обстріляли з міномета. Уламок одного зі снарядів прошив чоловіку ногу.
Мене евакуювали в Луганський аеропорт, там в бункері, він був знищений зверху, в бункері там польовий госпіталь був. І там ну, мені лікарі врятували життя. Вони відрізали залишки ноги із стегнової кістки, а вона надміцна, така кість. Пилкою штик ножа від АК-47.
Сергій Пандрак щодня займається спортом. Чоловік виграв чемпіонат України з веслування. Багато разів підкорював вершину Говерли. Сьогодні Сергій зіграв у футбол у рамках проєкту «Спорт для всіх».
Спортивна реабілітація для воїнів, які отримали бойові травми, контузії отримали. Це дуже здорово. Це, по-перше, підвищує тонус, по-друге, це здоров'я. І приклад для молоді, для дітей молоді і для тих воїнів і цивільних, які отримали от під час цієї повномасштабної війни серйозні травми, стали ампутантами.
Голова Рівненської асоціації футболу Олег Кучер розповідає, зініціювали цей проєкт, аби допомогти в реабілітації військовим. Окрім цього, планують створити обласну команду з ветеранів війни, у яких ампутували кінцівки.
Зараз ми навіть вже обговорювали кандидатуру на місце тренера в даній команді, але це все поки що як напрацювання. Напрацювання ми подивимося сьогодні, хто завітав, які до нас завітали футболісти, які хочуть цим займатися, які будуть представлені в цій команді.
Окрім футболу, військові без кінцівок зіграли разом з охочими рівнянами в бадмінтон. Такий фестиваль проводять вже не вперше. Артем Акішин – військовослужбовець. Чоловік втратив кінцівки внаслідок мінометного обстрілу на Запорізькому напрямку. Нині проходить реабілітацію у Клеванському обласному госпіталі ветеранів війни. Каже, за 7 місяців реабілітації відчуває себе краще.
Да. Со мной занимаются психологи, реабилитологи. Да, отвлекаюсь.
Разом з військовими до фестивалю «Бадмінтон для всіх» доєдналась Аріна Катуніна. Дівчина теж постраждала від війни. Разом з сім'єю двічі вимушена була покидати рідний дім. Спершу в 2014 році з Горлівки, потім в 2022 з Нікополя. Каже, для неї за честь зіграти захисниками.
У мене Емоції дуже сильні, то що бачу, то, що люди постраждали, але все одно ходять, займаються чимось.
Вперше ветерани війни зіграли в бадмінтон півроку тому. Організатори діляться, ідея не нова.
Та сама ситуація була після Другої світової війни. Відповідно, один дуже відомий невролог на базі Стоук-Мандевільського госпіталю в Великобританії в 1948 році, де вже було мільйони ветеранів війни, він запровадив перші ігри.
Бадмінтон та футбол для всіх – частина процесу реабілітації поранених військових. З Клеванського обласного госпіталю ветеранів війни приїхали восьмеро військових. Як зазначає його керівник, ігрові види спорту допомагають для фізичної реабілітації.
Футбол – це вперше, але ми працюємо над тим, щоб розширити і не тільки футбол, а й баскетбол, і волейбол, щоб всі методи фізичної реабілітації ми запровадили в себе в госпіталі.
Психологи кажуть, такі ігри дають великий прогрес для психологічної реабілітації ветеранів війни.
Вони ще починають також спілкуватися більше, це також виїзд поза межі закладу. Ну і це взагалі достатньо такий добрий спосіб для соціалізації, ресоціалізації, їхньої адаптації вже після поранень. І це, знаєте, такий ніби як своєрідний погляд в майбутнє, те, чим вони можуть займатися, те, від чого вони можуть отримувати задоволення.
Загалом до проєкту «Бадмінтон та футбол для всіх» доєднались десятки рівнян. Організатори планують проводити такі фестивалі й надалі. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.